Згідно з давньою легендою, саме біля цього озера відпочивали чумаки, коли ходили в Крим за сіллю. Вважається, що саме вони і заснували селище Веселе. Про нього і піде мова у цьому фільмі. З тих пір минуло вже більше двохсот років. І тепер Веселе виглядає ось так. В рамках децентралізації Веселівщина однією з перших в країні створила свою громаду. І тепер в неї входить, окрім власне селища Веселе, ще вісім населених пунктів. Вже зараз молодій громаді є чим пишатися. Адже вони не стали чекати приходу Європи, а почали будувати Європу своїми руками. В далекому радянському минулому лишилися ЖЕКи. І тепер в кожному з багатоквартирних будинків громади є власна О С Б Б. Взагалі-то за останні роки Веселе помітно змінилося. Особисто я пам'ятаю часи, коли по воду треба було ходити з ведрами. Одним з головних проривів стала довгоочікувана газифікація селища, яку жителі чекали десятиліттями. Лишилися в минулому і традиційні колись ґрунтові пішохідні стежинки. Тепер весь центр селища вимощений красивою та сучасною тротуарною плиткою. Удвічі приємніший той факт, що виробляється ця плитка саме тут, у Веселому. У пострадянські часи галузь сільського господарства в районі та й по всій країні прийшла у повний занепад. Але в останні роки вона отримала друге дихання із появою нових фермерських господарств. А ось без цього об'єкту робота фермерів була б дуже ускладнена. Сільськогосподарський виробничий кооператив імені Фрунзе – лідер тваринницької галузі у Веселому. Садівництво також значиться серед успішних напрямків діяльності С В К.
Веселівський завод сухого знежиреного молока є найбільшим платником податків на даній території. Вся продукція нашого заводу сертифікована і відповідає високим вимогам міжнародних стандартів.
Зовсім поруч розташований колишній завод продтоварів, який на початку двохтисячних був майже повністю зруйнований. Але в дві тисячі п'ятому році його придбав Олександр Анатолійович Косарєв і власними силами відновив на ньому виробництво сонячникової олії.
Підприємство «Віконда» не тільки продає, але і виробляє вікна і двері європейського рівня якості. Їх продукція дуже популярна, адже в останні роки на території громади постійно будують або ремонтують багато соціальних та приватних об'єктів.
Машины начали делать точные копии Lotus Super семь. Характеристики те же самые. Рама усиленная, утолщенная, то есть она сильнее, чем в Англии.
Задача предприятия – это изготовление сельскохозяйственных самолетов. Мы сертифицировали самолет, производство, учебное заведение. Наша сейчас основная задача – это подготовка высококвалифицированного персонала.
Розвитку торгівельно-промислових відносин із зовнішнім світом веселівським підприємствам допомагає наявність залізничної розв'язки. На станцію Нововесела щодня прибувають як вантажні, так і пасажирські потяги. Разом з усіма цими сучасними виробництвами у Веселому збереглося старовинне ковальське мистецтво. Роботи коваля Володимира Коломойця знають і люблять не лише у Веселому, але й далеко за його межами. До цієї миті ми розповідали про передові підприємства Веселівщини. Настав час показати соціальну сферу. Громада приділяє цьому питанню належну увагу. Тут успішно функціонують лікарня, пожежна частина, дитячі садки, музична і загальноосвітні школи, будинок культури і багато що інше. Активне дозвілля молоді забезпечує спортивна школа, в секціях якої займається майже триста дітей. Поза стінами ДЮСШ спортивне життя також кипить. У кого ж після побаченого обернеться язик назвати Веселе периферією?
Ми відкриті для інвестицій, ми готові створити найкращі умови для праці. Нам потрібні європейські технології та інновації, тож гостинно запрошуємо до співпраці.
Чимало труднощів і знегод довелося здолати веселівцям за декілька десятків років. Можливо, і в майбутньому проблем буде досить. Очевидне одне – це прекрасна, квітуча земля, де живуть працелюбні, добрі люди, які гідні кращого життя. Гідні його і готові своїми руками це нове життя будувати. Зміни на краще вже почалися, і вони незворотні. Курс визначений, пріоритети розставлені. Ми все здолаємо і все буде добре. Тому що Веселе – це Україна. А Україна – це Європа!